Для мене це загадка, бо це, очевидно, люди, які живуть за якимись зовсім іншими уявленнями, канонами і принципами, ніж ми з вами, якщо це можна назвати принципами. Очевидно, що Зерову цього не простили, і тридцяті роки стали для українського перекладацтва справді Голгофою. Як відомо, Зерова заарештували в тридцять п'ятому, тоді ж заарештували Драй-Хмару, тоді ж заарештували Филиповича. Зеров і Филипович були розстріляні третього листопада тридцять сьомого року в урочищі Сандармох на двадцятиріччя ознаменування Великої жовтневої соціалістичної революції. Вітаємо нас усіх з тим, що цю дату в Україні і досі вшановують представники вічно живого вчення. Драй-Хмара загинув на Колимі двома роками пізніше від непосильної праці. Рильський єдиний вижив. Вижив ціною тяжкого компромісу з системою. Очевидно, можна було б щось закидати Максиму Тадеєвичу, якщо не бро-, якщо не розуміти глибоко, що насправді тоді діялося. І оста-, в останні роки Рильський зробив все, аби принаймні, е, повернути пам'ять, повернути тексти своїх загиблих товаришів. І в тому, що можливо було явище шістдесятництва, заслуга Максима Тадеєвича, старшого Максима Тадеєвича, справді величезна. А взагалі, якщо говорити про от, номер один в українському перекладацтві за обсягом зробленого, за якістю зробленого, то я б для себе тут, безумовно, на цей перший номер поставив би таки Рильського. Бо конгеніальні переклади Євгенія Онєгіна, пана Тадеуша, поляки вважаються кращим перекладом е, всіма мовами, е, французьких класичних поем, е, величезної кількості лірики, е, дуже добрі переклади прози. От, е, Рильський менш відомий як прозаїк, а він володів е, мовою в прозі ані трохи не гірше, ніж в поезії. Е, двадцять перекладених оперних лібретто, між іншим, які, до речі, досі не надруковані. Я не знаю, чи всі тексти можна зараз уже і відновити. Отже, це все те, що е, міститься від п'ятого до одинадцятого включно тому академічного зібрання. Це мала антологія світової літератури от авторства Максима Тадеєвича Рильського, за що, очевидно, ми мусимо бути йому глибоко вдячні. Але взагалі травма, завдана українському перекладові, загалом українській культурі, Була страшна. На зміну людям з університетською блискучою освітою, на зміну, зміну блискучим майстрам, таким, скажімо, як Валер'ян Підмогильний, який був блискучим перекладачем французької прози, прийшли люди неграмотні, прийшли люди комсомольського призову, і тоді стало прийнятим, скажімо, перекладати не з оригіналу, а з російської. В п'ятдесят п'ятому році вийшов в розкішному подарунковому виданні «Дон Кіхот», де на титулі так і значилося, що з російського перекладу переклали е, е, Козаченко і Кротевич. Причому на той час е, був непоганий український переклад Миколи Іванова, е, зроблений таки з іспанської. Але Микола Іванова теж поглинув радянський гулаг, і отже його тексти теж фігурувати не могли. Бо особливістю радянської системи, принади якої так часто згадують комуністи, які обіщають возвратить страну народу, було те, що коли гинула людина, водночас гинули і всі її тексти. Всіма мовами. Намагалися з тим боротися. Скажімо, в другому томі Пушкінського двохтомника тридцять сьомого року переклад Зерова вийшов, підписаний іншим перекладачем, причому це був не плагіат. Це був вчинок, який потребував великої громадянської сміливості для того, щоб а. врятувати цей текст, б. отримати гонорар і передати його дружині, яка на той момент уже стала вдовою, хоч про те, хоч про це ще не знала. Таких сюжетів теж в історії нашого перекладацтва багато. І про нього, очевидно, теж варто нагадувати всім тим, хто читає сьогодні заклики наших провідників вічно живого учення на чолі з вічним живим товаришем Симоненком. Але в тому ж таки Дон Кіхоті, який я вже сказав скандально поганому, вірші таки переклав з іспанської Микола Лукаш. Людина, яка е, ну, зробила для, для розвитку української мови надзвичайно багато. Людина, яка намагалася, працюючи в перекладі, змінити не лише теперішній статус української мови, а і змінити певним чином її минуле. Як це може бути? Лукаш, скажімо, перекладав е, Декамерон Боккаччо. Це чотирнадцяте століття.
Зрозуміло, що український читач мусить ну, мати якесь уявлення про те, що це все-таки давній текст. Але наскільки давній? Чи можна взоруватися, на мову якого часу взоруватися? Адже в чотирнадцятому столітті у нас було зовсім не так, як в Італії. І для Італії це час, коли була блискуча література, це час, коли писав Данте, а у нас це була монгольська навала. У нас ще це... Е, е, ми переходили лише з-під монголів до Великого князівства Литовського, і від всього чотирнадцятого століття у нас лишилося півтора десятки грамот староукраїнською. І однак Лукаш вважав, що цього досить для того, щоб за невеличкими слідами бодай, але зрозуміти, як ця мова могла б розвиватися, якщо б реально вона розвивалася сприятливіше, не так, як це було у нас, а бодай як в Італії. І він запропонував цю версію в Декамероні. В тексті е- іскрометному, блискучому, який використовує все стилістичне, лексичне багатство української мови від просторіччя до справді високої латини. І е, Лукаш е, вмів це робити, бо він був неперевершений знавець мови, він, е, почувши якусь, якесь нове слово, фразу, прочитавши її, він обов'язково це виписав на картку. Виписував на картку. На жаль, цей словник Лукаша так само е, досі не виданий, ми, як відомо, ледачі і не цікаві. Паралельно е, з Лукашем працював тоді Григорій Кочет, учень Зерова, який повернувся наприкінці п'ятдесятих з таборів, який, будучи формально скромним перекладачем, де-факто став одним з інтелектуальних лідерів шістдесятництва. Його оселя в Ірпені стала клубом неформальним, де збиралися люди, які будували, ну, зовсім іншу схему української культури, аніж та, яка офіційно накидалася тодішніми партійними керівниками. В шістдесяті встигли зробити дуже багато. Повернули спадщину неокласиків, хоча б як її можна було повернути тоді. Започаткували нові перекладацькі серії. Знову повернули практику, що перекладати можна лише з оригіналів, а в жодному разі не з російської. В той час дебютувало багато молодих яскравих перекладачів. Я назву, щоб, ну, боюся, що не зможу, звичайно, назвати всіх, але згадаємо Поповича, згадаємо Лісняка, згадаємо Доценка, згадаємо... Ну, на жаль, більшості з тих людей, от крім Доценка, вже немає, але це люди, які в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті Доповнили те, що почали робити Франко, Леся Українка, Грінченко, Самійленко. Вони створили повний корпус вершинних надбань світової літератури українською мовою.